Так, дорогі друзі, доброго дня! Сьогодні відео буде на українській мові. Буду знімати відео і на українській, і на російській мові. З чого почати роботу з емоціями, роботу зі своїми чувствами? Напишіть, хто знає, як чувства по українській мові. <laughs> Відчуття, чувства, емоції. Но це не так важливо, тому що все, що в цьому світі хтось якось описав, це до цього вже створила природа чи Бог, як ми то хочемо назвати. І кожен народ, кожна людина, кожен автор в різні часи, в різні віка описав якось психологію, описав якось психосоматику і так далі, тому подібне. Тому що, наприклад, якщо ми дивимося Вікіпедію і там написано, що психосоматика, термін, який з'явився там 100 років назад, така-то людина його ну, завпорядкувала, то в мене одне питання, коли я читаю Вашишту йога, який там 500, ну, чи скільки там вже століть, а вона описує часи, які ще були там мільйони років назад, то чому там часто, ну, коли там є деякі історії, де розповідається, це психосоматичні проблеми здоров'я, це психосоматичні проблеми здоров'я. Тобто, розумієте, я впевнився в тому, що всі книжки, які зараз написані, написані людьми. Раніше старіші книжки написані людьми, але багато є книжок, які написані святими. Ось, які самі дивніші книжки в нас на планеті Земля, переважно це книжки про Бога. Ось. І дуже багато зараз людей потребують навчитися стабільному взаємовідношенню з самим собою і своєю психікою. Розуміти, що таке психосоматичні проблеми зі здоров'ям. І розумієте, зараз такий час, що нам не потрібно йти там в університет, ще кудись, щоб навчитися якимось речам. І більше того, людина має володіти сьогодні, кожен з нас має бути трошки лікарем, щоб хоча б розбиратися, да, в якихось причинах захворювань. Кожен з нас має бути трошки сьогодні психологом, психотерапевтом, потрошки, розумієте? Кожен з нас має бути сьогодні трошки вчителем, трошки захисником. Розумієте? Тому що в кожен момент часу ми виконуємо різні ролі. Якщо ми батько чи ми мати, то ми для дітей взагалі цілий всесвіт, але ми там і учитель, і захисник, і любляча енергія, да, материнська, батьківська, яка найпотрібніша дитині, яка завжди буде найпотрібніша, це любов, це повага.
Ось. А тепер давайте поговоримо, що з нами робиться. І, звісно, дія сучасного світу, як ми живемо, дуже, дуже, дуже нас робить якимись депресивними невротиками з панічними атаками. Тому що, наприклад, ну, панічна атака, раніше взагалі такого поняття не було. Останні 5 років це постійно. Тобто неврози – це конфлікт, до речі, сразу вам так розпаковую, що таке невроз – це внутрішній конфлікт. Це коли, наприклад, хочу машину, не маю машину, і у вас в голові починається, ну, якби такий конфлікт внутрішній. І якщо таких конфліктів багато, що хочу і що не можу, і це багато неврозів, да? Або якийсь потім один з них буде такий більш потужніший. Ось. Усім цим неврозам допомагають соцсеті, коли ми з бажанням і вожделінням дивимося, як хтось другий живе, якісь картинки, хто як показує в Фейсбуці, в Інстаграмі, там, в Тіктоці і так далі. І ми, типа, цього хочемо, а в житті ми того можемо не мати. І це, понімаєте, це додаткові неврози, бо коли ви раніше без телефону жили, да, ви там могли, ви все одно спілкувались в колі людей, плюс-мінус такі, які і є ви. Тобто, і ви бачили, да, хтось багатший, хтось бідніший. А зараз ви бачите відео, наприклад, там, мільйонерів, да, а навколо вас люди переважно, які там заробляють $1000 там максимум. Так? Тобто, ну це, розумієте, це зовсім рівні другі свідомості, зовсім другі рівні взагалі орієнтації на цей світ. І якщо ви сьогодні би попали в коло цих людей, от мільйонерів, там, наприклад, вам би, скоріше всього, не завжди було з ними цікаво. Розумієте? От навіть так, не то, що їм з вами не цікаво, навіть вам би з ними було не цікаво. Ви побачили, у вас цінності різні. От. Тому що, ну, взагалі, Бог так зробив, якщо ви подивитесь на цю планету Земля, то переважна більшість людей це мають серединний капітал, тобто серединний рівень бажань. Тобто не всі можуть бути мільйонерами, а тим більше мільярдерами, мати такі величезні бажання, щоб, ну, досягати таких якихось величезних результатів. У 73-му чи 75-му році було проведений експеримент. Він, ну, я не пам'ятаю вже ні ім'я тої людини, але він, ну, на Ютубі дуже такий поширений, де проводились іслідування в Америці, де стверджували, що всі американці, типу, вони хотять тільки денег, денег, їм тільки бабки треба, тільки бабки. І провели опитування в якихось там інститутах, і 73% ну, людей сказали, що смисл життя. Всі шукали смисл життя, всі, ну, іменно сенс життя, смисл життя, що найголовніше.
Ось. З чого би я вам пропонував почати розуміти смисл свого життя, це з самого себе. Я би вам рекомендував через, знаєте, не то, що через інтелект, а через справжнє життя і розуміння себе почати вивчати свої емоції і чувства. І я буду записувати відео, де буду, ну, якби викладати практики, де ви зможете вчитися і розуміти свої емоції і чувства. Це якби практики, вони завжди йдуть тілесно орієнтовані і з однонаправленим умом. Це я вам зараз розказую такі речі, що ви не почуєте про них ніде. Тілесно орієнтована практика з однонаправленим умом. Тоді вона дає хороший результат і успіх. Тобто, коли є однонаправлений ум, це потужне усвідомлення всередині себе, тобто ви всю енергію направляєте всередину себе, усвідомлюєте свою проблему, определяєте її локацію в тілі, і там вже є різні методи. Можна виписувати ручкою, ну, цю якби, в мене є авторський метод такий, я колись ним поділюсь, як ви виписуєте свої емоції, як ви їх пов'язуєте зі здоров'ям, із проблемами в житті, і ви бачите їх локацію в тілі, і ви від них якби освобождаєтесь. Тобто на сьогодні все. Я думаю, завтра запишу відео, де дам якусь практику, більш вже таку практичну, що ви зможете її завтра використати. Ну, а взагалі переслуховуйте в мене відео, там декілька є на Ютубі, вони на російській мові, але там дуже потужні речі. Тобто я завжди ділюсь самим найкращим. Я говорю, десь вам кажеться, може, сумбурно, але я стараюсь донести одну-дві думки дуже сильних і потужних, які я, наприклад, виношував по 15, по 20 років. І щоб вам це зрозуміти, вам достатньо подивитись відео, воно вам якби може відізватись, і ви набагато легше це сприймете, і ви не потратите 10 чи 15 років на те, як це потратив я. Дякую всім, до побачення і хорошого дня!